Всім доброго ранку, друзі. Ну що, ми вже трудимося, знімаємо колеса. Будемо міняти потихеньку щас. Ставить проставки, покажи, які вони.
Давай.
Ось такі у нас проставки ще йдуть. Ну, ми раніше їх не було у нас, то ми туди-сюди ганяли. Тепер хочемо поставити їх, щоб туди-сюди не ганяти їх. Такі справи. Трудимось потихоньку. Все, знімаємо провод. Так, на колесо переведу давай.
Ага.
Давай. Оп, есть. Так. Поїхали.
Назад.
Бачимо. Лук і кладе.
Ой.
Гайки у нас на тій стороні, да?
Да.
Кидаємо. Все, це є. Можеш зривати цю.
20.
Да. А я буду пробувати вибивати. Що у нас получится? Що у нас получится вибивати? Да, от тут це я потім гайковертом, щоб. Ось такі у нас шпильки стояли. А ось такі будуть стояти.
Угу.
Так, у нас по дві шпильки можна. На 1054 трохи хуже. Так, це на ту сторону. Упало. Все, Олу, хай поки цей давай. А де ота твоя ця, бля? Що мені руки колола, щітка. Де ти її оставляв?
В склад тоді ложили там.
На, іди би.
Там відкрито?
А там класнеш, я замикаю там на раз. Откриєш, поняв. Щоб не підпиратися.
Сань, мені кажеться, тут треба. А, це не те. Я думала, то ти взяв цю ж краску, та думаю, міг би й сказати, що жінка в тебе золота, купила тобі красочку.
Ні, це не краска.
А то ж не краска.
Да.
А це не те, що я колись ошибочно купила? Що ти мені сказав ведешку купити, а я тобі рідкий ключ купила.
Да? Ні, це вже в мене кончилось.
Каже, що ти мені купила? Каже, я ж тебе просив ведешку купити. Кажу, а це що не ведешка? <laughs> Каже, це рідкий ключ.
Так. І це наші болтюрики, кажеться, всі. Пробую забивати первий. Получится чи ні?
Ще не вдобно, да?
Та тут ще й удобно. Трохи є. Неудобство, конечно. Не з руки просто.
А попробуй руку, Сань, поміняти. Може, буде легше.
Вже почти зайшов. Та ні, тут надо отут оце його бить в цьому місці. Мабуть, удобніше.
Прокручивать, да?
Да. Бо тут взагалі ніяк буде бить. Ах ти, сука, крашена. Там його треба розбирати, щоб трактор постояв трохи. І підбирати, ти поняв? Техноторг привозить його тільки в зборі.
Як нам, да?
Ну, звісно вже. Ну вони, ти поняв, що вони його не везуть запчастини. А розпределитель є, п'ятнарик чи щось таке. Ну воно Антоха міняв, взять у мене. Годи потекло. Новий.
Що ж воно так?
Ну, воно там так зробить, там воно по рахітному. Там треба оце перше переробити, ти поняв? Ось іди сюди. Ось ти бачиш? Тяга, яким іде кандібором з кабіни у нас. Бачиш? Оно. А їй треба там вверх витягти тягу, обрізати, і щоб вона прямо тягала. Його ламає із-за того, що його тягне на косину. Ти ж бачиш?
Угу.
Де в нас тяга, а де самий цей, де бустер включається. Ну, то треба вже Як не буду чого робити, стати повністю розібрати бочину, якось туди долізти ще треба. Його мать легше буде витягнути повністю розподілити. Відключити від нього шланги.
Те що ж вони хоч великі. Ну то воно й не відбивав.
Ні, ну зараз можна накрутити, він буде відбивати. Ну, я вже кажу, то вже його треба буде тоді, щоб тоді не крутитися назад. Так, Улану от хоч. Щоб я тебе не пригрів. Все. А, ну прокручуй.
А взяла вже бить.
От сюди вона мені удобніше. Та ось тут чіпляй його. Ні, не туди. До себе крути. Отак, да. Хорош. Багато, бля, назад. От, хорош. Тут удобніше трохи буде. Наче така й мелочь, а воно все плотненько і туди ні пиляка так сильно не набивається ніде нічого. Китай, а вони копірують то щось. А не так, як ті клепають одне й те саме. Зато, як кажуть, хорошо, ремонтно пригодні. Ну, якщо на це надіяться, то. Підтяг. О, все, і тепер ложимо. Тук-тук-тук, кидай вже. О, все, і тепер гайковертом отак їх по кругу підтягуй. І потім труба і цей зажме. Так. І тепер ось що. І пішов перший круг. Я потім я вторий повів. Я два рази
Контур не вис.
прижимаю цю.
А що гайковерт так не зажме, да? Як трубою?
Та би легенько не ми його цей.
А, він же ж
Тую треба все одно проходити. Це треба нести було тую яповський здоровий, да.
великий.
Динамітрично нема.
Нема. У нас ти цей по глазах дивишся. Ти поняв? Або як там то.
Якоїсь матері, да?
Да.
Проходь, хай полежить.
Така отой Саш гайковерт я то ми купляли, щоб він у нас хорошо в гаражі лежав, да?
Ну, я колеса тут крутю, то що воно тут треба, щоб я чувствував, як воно. Бо я ним позабиваю таке, тоді що ми можемо йому нічого не зробити.
Ага. Я поняла.
Я ним уже раз крутили, ми, а потім ні колесо зірвати, ніде нічого.
Бо я думаю, що.
То як откручувати, що багато крутить, як бороном. Ми його тоді борони крутили, взагалі бомба. А маленький ось зараз поотпускали, жук-жук маленьким цей попідтягували.
До кошачого крику.
Тяни, тяни. Тяни, тяни, не бойся. Трубка тут у нас невелика. Зараз хай полежить трохи я. Так. Надо, щоб хорошо було.
Давай, що показувати?
Ну, ось, це він зараз лежить, у нас вже, ну, ось він звузений, оце середина, виходить, в диск. Це те, що йде до трактора.
Угу.
Ми підвинули його до трактора. А ця сторона в нас ще розширена. Це ще оце, він на широкому ходу, виходить. Ну, проблемна ця сторона, оця, що уходимо в кабіну, правий бок, чи як він там вважається.
Угу.
Зараз тут.
Левий. Ти ж як за руля сідаєш, лівий.
А. Ну, як хто дивиться спереді, хто дивиться, хто ззаді дивиться.
Ага.
Тут зараз зазор ось між боком і цим, тут ось рука влазить. А як звужуєш, він аж починає шуркати в бак. А оце ж із-за чого ставимо проставки, щоб цей. Щоб звузити оце от. Щоб отут був хороший зазор, щоб його вже більш не розширяти, не звужувати. Я думаю, раз ми його тепер перебуємо, а то у нас кожну весну і кожну осінь перебування туди-сюди. Ну, хоча це його така осінь була, що можна було його не звужувати, ми б її на вулиці чи розширяти, ми б і на вузькому його.
Я думаю, досить.
Я зараз попробую.
І кіт у нас прийшов, все контролює, щоб
А
Ну да.
був порядок.
я коли гнав, три атмосфера була.
Да, Степурик? Степашка. У нас господарство
Дурак.
Атмосфера, смотри, і
завжди все контролює.
і шляпи.
<coughs> Тут дурак якийсь їх понагачував. 16 тисяч.
За 20 років.
Да.
Степа, тікай, бо зараз і тебе придавлять.
Легше буде, да. Якийсь такий моцний. Як ми його потім
В котика нервна система желізна. Диви, лежить, хоч би втік.
Він дивиться, туди ми їдемо, чи не туди, блін. Де воно? О!
Ще. О, як крот, бачиш, я бачу.
Да почти, да. Ось хлоп. Ага, надо трошки, трошки. Що приопустить, попробувати. А ну воно.
Домкрат?
Да, чуть-чуть там. Небагато. А може і не надо. А ну, приопускай. Ще чуть-чуть. Ще, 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 ще. Хорош. Надо його ще піддвигати вниз, далеко вниз.
О. А ну тепер що у нас тут? Тепер плохо близько під'їхали, да? Хоча якби
Приподнімати надо. А, трошки проворот.
провернуть якби трохи. А де монтировка? Кинь монтировку, я так через шиплером. Трохи. Куди його?
По часові.
Давай, пробуй. А сам диск треба провертати, да, чи там?
За шпильки.
Не зачепиш так? А, давай відхиляти, чи воно не видно буде, скільки його провертати. Не. Ну, давай трохи одійдемо колесом, бо ми його сильно загнав.
Ну, від ціля буде легше.
А ну зараз давай його догонимо, щоб вперед чи верх не стало. То ми побачимо, що ми трошки некрасиво під'їхали. Воно, ти поняв, що треба було не це, не ступицю крутити ось сюди, сюди.
Диск.
Да, сам диск. А ну держи так колесо. Та я думаю, ми собі провернемо. І ще.
Угу.
О! А тепер іди під домкрат. А хорош. Підожди. Да, сука. Чуть-чуть.
Ще вище?
Та ні, не вище, воно. Сам диск провернути, його не треба вломати, домкратить приопускай. Його приопусти і трошки диск ще провернемо, і все совпаде. Опускай. Ще, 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 ще. Хорош. О, диви. Дивись. Тут що у нас? Надо тепер. Ага. Тепер не влазить, тепер надо домкратить. Ну вже хоч наділось. Домкрат. Давай, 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 о. Ще, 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 ще. Це ж тепер. О. О, є, давай, гайку. Шайбу. Одівай сюди наверх пару. Дай мені бризку, що я бризну на різьбі сразу. А ти готов шайби гайки. О. І. Гайковерт, давай я ми піджимай. Ні, цю гайку надо. Та шайби без разницы.
І все, ребята, дивіться, яка длина шпильки. Яка длина шпильки. Давай всі цю возьмемо. Разниця в шпильках. Ось дивіться. Опана. Бачиш?
Угу.
Якраз на проставку оця длина.
Угу.
На ширину проставки.
Угу.
І гайки в нас стали на цих точно так само, що три витка, а так виходить. Ну ось тут давай даже я зараз це наглядно показати. Що різниця в них. Ось наскільки буде гайка виглядати. Якщо взяти ось так. На півгайки воно вийде на старих шпильках зажати.
Угу.
Товщина диска велика, і воно буде на півгайки все на все зажати. То чого і міняємо шпильки. Да, воно піджимає, то випуск. Перейшла.
Так, що у нас? Одне колесо вже стоїть. Переходимо на другу сторону, да, Сань? Переходимо.
Показуй зазор між баком і це.
Зараз тепер який зазор?
Ну, там ось. Спереду.
А, спереді.
Воно отсюда. Тут ось у нас. Отак ось десь камеру встав і покажи зазор на цій стороні який.
Так, зараз попробую. Секундочку. Пробуємо показати, як зараз буде виглядати зазор між баком і...
Три
Ну та от надо, щоб було все чудо-бамбон.
Опа.
Не, не візьму.
Сейчас я.
Щоб ключ не.
Давай. Надо взять меншу цю просто.
Так, отак.
Оцю.
Переход.
А як показати рукою, да?
Да, и все.
Ну, рука пролазить. Ой.
Да, я сейчас не класну.
Ось от такий зазор. Так, каже Саня, що показала зазор зараз. Ось так.
До, це на широкому ході.
Да, це на широкому ходу. Ліва сторона, да?
Да.
Там, де залазимо ми в кабіну в трактор.
Там, де, да, там, де плохо.
Все. Показала.
Ну и все пока. Сейчас подстрижем. Да. Ну, то що интересно. Та ось ж, вау. Або два. Та дай тут.
О, це входить, так?
Должна пойти, давай. Це коротше удобніше.
Беремо всю ту оцю, блядь, під гайки. Болти можеш ті вже скласти десь поки. Цю, кажу, ту железку, щоб гайки складати, щоб не в землю втовкти.
А,
Так, дядя Вова працює, поки Олександр Миколайович з дідом бесідує.
А у мене А, є, о, мале, є, маленька,
Дід їхав, заїхав в гості, знайомий.
о, то тільки
І Саня, давай тут поговорити ж теж потрібно.
І вона ж у мене, ти поняв, і сильніше, грубше, поняв, я ж її ставлю.
Бо ми заодно сидимо зараз в ефірі, в Тіктоці, і підписники пишуть, покажіть дідового трактора. То тільки що ще й ходила, дідового мурчика показувала. Дід задоволений, купив він його 5 років тому назад. Каже, хлопці з Криничук чи десь оттуда, молодці. Дідові все подобається. Ми працюємо далі. Вітер вже у нас піднімається. У нас зараз 10 година. Я теж пішла в хату, вже поставила картошку в духовку та ці крильця запікати, щоб вже готувалось хлопцям обід. Бо і відео знімати треба в ефірі, <laughs> і їсти що теж потрібно готувати.
Удачі вам!
Все, дід, пока. До вечора. Вечором заїду на ваші края.
Ми вам уже тут перебіли. Що дозволило?
Все оставив на хрупкі плечі дяді Вови.
Ну таке ж. Давай, я шпилька, ти йди оцю фігню кину. Ну, порвеш тут болтяки дебелі. Було, ми його перший год одним ятовським цим, я собі його купив.
я там ключ як зажав, блін, ось. Я ж руку розірвав. Еле відкусив.
Ну цей набор це класний. Це йому вже й год багато, ну він і класний.
Це я вже пробував.
Да, з цієї ти починав.
Фух. Дядя Вова.
Уже й заморився, да?
Дядя Вова. Та вдвох набагато легше. Що я просто от сам поки перебувся.
Уже можна лягати віддихати, да, Сань? Їсти і спати.
Та ще ні. Ще у нас роботи та робота.
Всім привіт-привіт.
Щоб не крутитися.
Ну да, труд не з легких. <laughs>
Йо, знімаємо, походу пішли.
Тоді треба сюди.
Кого?
Протившать.
Селя.
Так, що в нас тут? Проставку Саня вже. А, дядя Вова це ставив.
Я сам їх откачав.
Все зроблено.
Там дуже легше.
Так, на цьому нам все сюди з другом, то він мать повісний такий самий. О, що тут у нас?
Угу.
Куди що крутить?
А ну.
Ні. А ну дай.
Чуть-чуть выше. Да?
Ні, мамі кажеться, знаєш, даже не вище, Вова, а це.
Давай під.
Колесо назад, дай мені руку, дай воно що. Що це колесо? Попробуй чуть-чуть назад і воно должно стати.
А, ну.
Отак друге колесо попадає.
Спеці.
Да, а де вже бризкалка? Да, я побризкаю.
Ну.
Да, та хай буде нам, що їй жалко. Для успокоєння. Все.
І таке вже, Сань, тобі треба купити.
Да, вже кончається балончик живий. Всі, а я де на 30 голову. Все. А яка вірта наші. Все.
Так, ну що, друзі, останні штрихи. 15 минут 11 хлопці вже справилися. І почали в скільки ви. Та в 9, да? Без щось 9.
Та ні, трошки 8:30 десь.
Да?
Да.
Молодці, вдвох бистренько справилися.
Да. Центр туди.
По центру колес метр. Так, рівно десь так, да?
Угу.
Метр 54 по центру колес.
Угу.
А давай по наружі.
По наружі.
Отак по шипах по наружі.
Угу.
Метр 96.
А по краю, ти поняв, середина між резинами. Надо таке чи не надо?
А було метр 92. По два цих добавилось, по 2 сантиметра.
Угу.
Так, а ну всередині по колії. Та отак в краю давай протектора.
Угу.
Тут воно по скати то цей. О. Метр 14. По цьому. А рядки у нас. Ага, не можеш сівалки поміряти. Ти поняв, по наружі. Це 70, 70.
А каранка?
О!
Ідемо карен мірять, що?
А, сказаний, правильно.
Ну да.
Там у нас там нормально.
Ну, що тут?
А давай ще задні рядки. Аж оцю. А, ну, тут. Ні, аж ото йде, ото йде.
280. Два.
2,80. І мінус, виходить, центр оцього. Ну, якщо 70, 35, мінус 70, 2,10. У нас, виходить, до рядка по 7 сантиметрів тепер. Типа, о. Нормально, воно такі на МТЗ десь, да? До 10, мабуть, там. Ну, правильно ж я посчитав. 2,80 мінус 70, 2,10 виходить. А у нас там виходить метр 96. По 7 сантиметрів у нас до рядка зараз буде. Якщо йти чітко в центрі, правильно? Ну, хватить нам. А так він получався, да, він получався 2,10, ти поняв? Він якраз получався, що в цьому. Може показати.
А так закидаєш і все.
Я його не закидав. Я те зняв, а це таке висить на пульті. Воно високо ж краянка йде. О, він витягнув.
Ще то на пружині воно.
Це нормально, воно і так їздить. Уже 5 років їздить. Ну, на яблуки, на МТЗовському. Це ж яблуко МТЗовське. І палець. Так. Ну, то ото такі.
Все, Саш, на сьогодні кіно закончилось, і ще щось буде.
Да. 7 сантиметрів у нас зараз з проставками до рядка, а було 9. Ну, було 10, можна сказати, грубо. Ну, він влазитиме повністю, він
Так, ну, хлопці в обід, да?
А?
Да.
Хлопці обідаєте?
Да.
На швидку руку, да, все приготувала смачного.
Спасибо.
Що у нас?
Дякую.
Картошка, ну, Саня, твою тарілку можна покажу? Картошка, салат, крильця запечені. Зараз ще принесу вам компотика, збігаю. В погріб. І що, Саня, далі працюєш? Чи вже лягаєш відпочивати?
Ну, та як це?
<laughs> Працюємо далі, да?
Ще їхати будемо.